Малахії четвертий розділ, вірш перший і другий. Бо ось наступає той день, що палає, як піч. І стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне, соломою. І спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня, ані галузки. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його. І ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Боже Слово говорить про суд, який попереду, про судний день, який попереду. Бо ось наступає той день, що палає, як піч. Про той день вогню. Про той день, коли Бог буде судити людей, і той день палає, як піч. І в першому вірші йде мова про тих людей, які зустрінуть цей день. І стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне, соломою. Тут йде мова про людей, які є гордими, про людей, які залишаться в своїх гріхах. Ці люди стануть як солома в той день вогню, в той судний день, який попереду. І стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх день той, як наступає, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня, ані галузки. Господь хоче, щоб людина знала, що в той день, який попереду, в той судний день, неможливо буде зцілі... зціліти, неможливо буде вижити, неможливо буде спастись в той день. Можна уявити ту солому у вогняній печі. Що солома може зробити проти того вогню? Як може зціліти та солома, яка буде вкинена в вогонь? Ні найменшого шансу. Не, не позоставить їм кореня, ані галузки. Це просто неможливо. Так само, як неможливо зціліти тій соломі в вогні, так само грішнику неможливо буде спастись в той день суду, який попереду. В той день суду, в той день вогню.
І Господь хоче, щоб людина знала про цей день. Господь Ісус говорить про вічний вогонь. Вогонь вічний, той вогонь, який не згасає, той черв'як, який не вмирає. Господь говорить про вічність людини в такому стані. Знову ж таки, цей день зустріне всіх, хто є гордими, хто залишиться такими, хто залишиться достатньо гордими, щоб не прийняти Боже спасіння, щоб не розкаятись в своїх гріхах перед Богом і не прийняти той шлях спасіння, який Бог запропонував. Але вірш другий говорить: а для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Тут йде мова про інших людей. Про тих людей, хто ймення його боїться. Про тих людей, які зрозуміють, що вони згрішили проти святого Бога. Проти тих, про тих людей, які не лишаться в своїй гордині, а покаються в своїх гріхах перед Богом і приймуть той Божий шлях спасіння на Божих умовах. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його. І ви вийдете та поскакаєте, мов ті селята, мов ті ситі телята. Для тих людей, які бояться Господа, Господь обіцяє зцілення. Господь обіцяє зцілення для вас, якщо ви маєте страх перед Ним. Якщо ви розумієте, що ви згрішили проти Нього і готові прийти до Нього з покаянням, Господь обіцяє для вас зцілення. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях Його. І ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Господь обіцяє ту радість, яку людина отримає від цього лікування. Господь обіцяє ту радість, яка приходить з прощенням гріхів. І кожен, хто прийняв це прощення, знає, про що тут йде мова. Про ту радість, яка приходить, коли ти знаєш, ти примирився з Богом. Знову ж таки, але для тих, хто пишні, тобто залишаться гордими, настільки, щоб не покаятись в своїх гріхах перед Богом. Для тих, хто лишиться в своїх гріхах, Господь також щось обіцяє. Той день, який попереду, ось наступає той день, що палає, як піч.
Знову ж таки, і тут таке розділення, про яке говорить Господь. А для вас, хто імення мого боїться. Є різні речі, яких ми боїмося в цьому житті. Є ті речі, які бояться як і безбожні, так і побожні. Є ті речі, які бояться як і горді, так і не горді. Але розділення, яке, про яке тут говорить Господь, той страх, який розділить тих, хто піде до вічного засудження, і тих, хто піде до вічного життя. Це ймення мого, хто боїться. Чи ви боїтесь його ймення? Чи ви бачите свій гріх перед ним? Якщо так, є добра новина. Є лікування, яке від нього. Ми подивимося Євангеліє від Матвія, сімнадцятий розділ. Також вірш перший і другий. А через шість день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними преобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. Ми читали в Малахії про те, що Господь обіцяв, що для тих, хто ймення його боїться, зійде сонце правди і лікування в проміннях його. сімсот років перед тим, як стались ці події на цій горі, Господь обіцяв, для тих, хто ймення його боїться, зійде сонце правди. І дві тисячі років назад сонце правди зійшло. А через шість день забирає Ісус Петра, Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. Божий Син є тим сонцем праведності. Божий Син є тим сонцем правди. Божий Син завжди був праведним у вічності. Божий Син завжди був праведним, будучи на землі. Божий Син є завжди праведний сьогодні.
І він засяє для тих, хто імення Господнього боїться. На жаль, він не засяє для вас, якщо ви не боїтесь імення Господнього. Він ніколи не засяє для вас, якщо ваш гріх для вас не стане достатньо серйозним. Він ніколи не засяє для вас, якщо ви не покаєтесь в своїх гріхах перед Богом, а залишитесь в своїй гордині своїми гріхами. Але він засяяв в той час для учнів Петра, Якова, Івана, для тих, хто був з ним на тій горі. І він сяє сьогодні для кожного, хто приходить до нього, хто кається в своїх гріхах перед Богом. Він сяє для кожного. Знову ж таки, якщо вас турбує ваш гріх, якщо ви розумієте, що ви згрішили проти святого Бога і вас турбує ваша вічність, є добра новина. Сонце правди дві тисячі років зайшло в цей світ. Сонце правди дає лікування сьогодні. Є лікування в проміннях Його. Той, хто був сонцем правди, пішов на Голгофський хрест дві тисячі років назад, заплатив ціну за наші гріхи, за найбільш ганебні речі, які ми могли з вами зробити. Він повністю оплатив ці гріхи. І сьогодні є лікування в проміннях Його. Немає лікування в церкві, немає лікування в проповіднику, немає лікування в наших справах, немає лікування ні в чому, що ми з вами могли б зробити. Є лікування в проміннях Його. Є лікування в ньому, в Божому Сині. Ніякого іншого шляху вилікуватись, ніякого іншого шляху отримати прощення гріхів. Єдиний шлях – лікування в ньому. І хворий може знати, що йому потрібно для лікування. Хворий може знати, які ліки йому лікар приписав. Хворий може знати, з чого складаються ті ліки. Хворий може знати, як зачасто треба приймати ті ліки для лікування. Хворий може знати всі побічні ефекти.
все, що буде з ним відбуватися. Абсолютно точно знати, як ті ліки працюють. Але допоки хворий не прийме цих ліків, ніякого лікування. Абсолютно ніякого. Можна знати багато речей про Господа Ісуса, про жертву на Голгофі. Можна знати, що Він воскрес. Але якщо не прийняти ці ліки, якщо не покаятись в своїх гріхах, не визнати себе тим грішником, який грішив проти Бога, і не увірувати в Нього, ніякого лікування не відбудеться. Знову ж таки, але для тих, хто імення Його боїться, сьогодні є добра новина. Господь за все заплатив. В ньому є це лікування. Він воскрес третього дня, сьогодні живий, лікує кожного, хто вірує в нього. Тільки треба покаятись в своїх гріхах і прийняти це лікування, увірувати в нього. Марка, другий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та учнями Його, бо було їх багато, і вони ходили за Ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів його, чому то він їсть із митниками та з грішниками. Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Коли той, хто є сонцем правди, коли той, в чиїх проміннях є лікування, ходив по цій землі, його оточували ті люди, про яких всі інші добре знали, хто вони – це грішники. Ті люди, які були близько до нього, бо вони знали, наскільки вони потребують його, всі про них знали – це грішники. Але так само були і ті люди, про яких ми читаємо в шістнадцятому вірші. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та з митниками, то сказали до учнів його, чому то він їсть із митниками та з грішниками. Так само були ті люди, які звисока дивились на тих грішників, які були біля Ісуса.
І це їх засліпило. Вони не побачили, наскільки вони потребують того самого лікування. Вони вважали себе достатньо побожними, щоб не побачити, наскільки вони його потребують. Це надзвичайно велика небезпека бути в такому ж самому стані, дивитись на інших, думати про себе, що ти достатньо побожний, що ти знаєш про Ісуса, що ти чув вже ці, ці речі мільйон разів, ніколи не побачити, наскільки ти сам потребуєш Його, наскільки ти сам потребуєш того лікування, яке є в проміннях Його. А Ісус, як почув, промовляє до них: лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Ваша вічність залежить від того, чи ви побачите себе, як хворих грішників, які потребують лікаря. Чи ви будете бачити інших тільки як хворих грішників, чи ви побачите себе на кінець як хворих грішників, які потребують того самого лікаря. Без цього погляду на себе лікування просто неможливо. Лікаря не потребують здорові, а слабі. Якщо ви достатньо побожні в своїх очах, він вам не потрібен. Якщо ви достатньо побожні в своїх очах, попереду той день, як палаюча піч. Попереду той день вічного засудження, якщо ви достатньо побожні. Лікаря не потребують здорові, а слабі. Можна все життя прожити в такому стані, не побачити, наскільки я потребую цього лікаря. Можна залишитися з тою гординею своїми гріхами. Знати так добре про нього, ніколи не побачити, наскільки я особисто потребую того лікування, для якого прийшов той, хто є сонцем правди, той, в чиїх проміннях є це лікування. Я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Знову ж таки, але якщо ви є серед тих, хто імення Господнього боїться, якщо ви є серед тих сьогодні, кого дійсно турбує його гріх, кого дійсно турбує те, що він згрішив проти святого Бога і продовжує робити це кожен день. Є добра новина. Господь Ісус прийшов кликати не праведних, але грішників на покаяння. Є добра новина, якщо ви дійсно бачите, що ви грішник в Божих очах, Він кличе вас до покаяння.
Це зцілення є в ньому. Це зцілення є в тій роботі, яку він завершив на Голгофському хресті. Все, що потрібно для того, щоб прийняти це зцілення навічно, це визнати себе грішником перед Богом і повірити в Божого Сина. Якщо ви приймете це лікування, ви будете мати ту радість, про яку ми читали в Малахії. Ту радість, як ситі телята. Якщо не приймете. На жаль, Господь також обіцяє день, той як палаюча піч попереду навічно. Сьогодні є шанс покаятись і повірити в нього. Скористайтесь ним. Помолимося.